Вони накопичували ракети, промацували прогалини в нашій П П О і в понеділок вранці, коли у всіх почався робочий день, завдали масованого удару по Україні. І хоча Росія досі кричить, що била винятково по військових об'єктах, насправді цілили по цивільних, зокрема по найбільшій і унікальній в Україні дитячій лікарні. восьме липня стало ще одним чорним днем у повномасштабній російсько-українській війні. І ми схиляємо голову перед пам'яттю загиблих.
Ну, це дуже швидко. Вибух страшенної сили.
Нас заблокувало, нас заблоковані двері, ми не можемо вибратися, ми задихаємося у квартирі.
Потім все як в темряві.
Дайте пронести людину!
Чули вибухи під час операції. Скло летить, вікна лежать.
Це просто якийсь страшний сон, страшне кіно.
Ворог хай знає, що йому нас не перемогти.
Все, все, мой зайчик, все.